Пташечка в небі співає пісень, ніби щебече усім добрий день. Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо, а про кого відгадайте. В жовтий лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси, чарівна цариця. Так, осінь. Тож сідайте зручно, слухайте та запам'ятовуйте вірш Катерини Перелісної «Осінь золота». В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь навколо килим кольористий. Віти напівголі й небо синє, чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая, тихо, ніжно ходить. Куди падають листочки? Так, на доріжки й трави. А якого кольору листочки? Так, звісно, буро-золотаві. Який навколо килим? Правильно, килим кольористий. Які віти дерев? Так, правильно, віти напівголі. А яке небо? Так, небо синє, чисте. А як ходить осінь?
Так, ніжно, тихо. А зараз послухайте, чому кажуть, що килим кольористий. Осінню на деревах листочки різного кольору. Тільки подує сильний вітер, листочки падають на землю, утворюючи, так би мовити, різнокольоровий килим. Ось тому і кажуть, що з листя килим кольористий. Тепер з підказочкою. В парках і садочках, на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь навколо, килим кольористий. Віти напівголі, і небо чисте й чисте. Метушні немає, тиша й прохолода. Осінь золотая тихо, ніжно ходить. А тепер спробуйте без підказочки. В парках і садочках, на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь навколо, килим кольористий. Віти напівголі, і небо чисте й чисте. Метушні немає, тиша й прохолода. Осінь золотая тихо, ніжно ходить. А зараз спробуйте самостійно. Молодці, діти, ви були дуже уважні. Шановні батьки, допоможіть дітям краще запам'ятати вірш. Вивчаючи вірші, дитина збагачує свій словниковий запас та розвиває пам'ять, а це дуже важливо для подальшого навчання. А при нагоді вишліть відео з промовлянням вивченого віршика. Нам буде дуже цікаво переглянути, як же вони емоційно та виразно його розповідають. А нам же час прощатися. До нових зустрічей! Бувайте!